З батьками учнів, яким доводиться самостійно оплачувати проїзд до Жорнищенського ліцею, зустрічаємося біля колишньої школи у селі Носовичі. Торік заклад зачинили як малокомплектний, а батькам пообіцяли забезпечити доїзд дітей, каже мама школяра Олександра Сімончук. З її слів, нині діти їздять рейсовим автобусом.
Платимо ми 6 гривень за раз, тобто 12 гривень в день туди і назад. Це тільки за доїзд до школи.
Обіцяли шкільного автобуса, шкільного автобуса немає. Дали одного автобуса, сказали, що то не той, мають дати інший автобус.
Мама школярів Світлана Формазю розповідає, якщо оплачувати і проїзд, і харчування дітей у школі, то грошей не вистачає.
У мене троє дітей. Ми доїжджають рейсовим. Мені в день треба 50 гривень.
Світлана Формазю каже, із села Носовичі до школи 4-5 кілометрів.
Сама наша маленька дюймовочка, вона ходить пішки кожний день. Коли вона вдіває пальтішко і сумка, то сумка трошки більша за неї.
Ну, трошки тільки втомлююсь до школи йти.
Улянин брат Максим Федчук розповідає, рейсовим автобусом добиратися незручно.
Деколи його не буває, деколи пішком ходили.
Автобус може ламатися і він не завжди може доїхати. А ще коли після уроків ти можеш не встигати, бо дуже багато уроків, а він рано їздить.
Зі слів директора Жорнищенського ліцею Анатолія Петровського, інколи з уроків доводиться відпускати дітей раніше, щоб встигали на рейсовий автобус. Із сіл Носовичі і Чемерин доїздить трохи більше 40 учнів. Зі слів директора, громада отримала новий шкільний автобус.
Жорнищенський, так як і інший, то цей автобус на балансі, будемо казати, Олицької школи. І маршрут, ми вже була нарада, відповідно, в минулому тижні. Я подаю список учнів, які потребують підвезення. На даний час 43 учні. Чемерин, Носовичі і по Жорнищах буде 54 учні.
Нині оформлюють документи на шкільний автобус, каже заступник голови Олицької селищної ради Віктор Дубина.
Ми самі хотіли би, щоб батьки менше.
З його слів, коли розподіляли автобуси, у громаду прийшов транспортний засіб, що мала б отримати Ратнівська тергромада, тому нині виправляють помилку.
Потерпіти потрібно ще тиждень, максимум 10 днів, поки відпрацюють відповідна структура, тобто сервісний центр і директор школи відпрацює маршрути, вони будуть затверджені, з дорожньою поліцією погоджені маршрути. От, і будуть довозити дітей. Автобус до нас мав прийти, згідно тих домовленостей з державою, мав прийти ще в серпні місяці до нового навчального року. На жаль, виробник автобуса забезпечив його тільки доставку до громади в кінці грудня. Ми на сьогоднішній день тільки, я ж говорю, що ми на минулому тижні тільки його отримали.
Оксана Євпак, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.